Для виконання цієї вправи вам знадобиться рол. Ми будемо робити функціональне згинання і розгинання з нахилом. Займаємо нейтральну позицію. Згинання, відведення таза, коліна вперед, руки за голову. І повне розгинання з фіксацією сідниць і живота. Руки вирівняли, знову вперед і вийшли в нейтральне положення. Знову згинання, відведення таза, руки за голову, коліна вперед. Активуємо сідниці, максимальне розгинання. Руки перед собою, згинання, за голову, коліна, згинання. Робимо таку хвилю десять разів.